Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. На сьогодні в мене нове відео на каналі, скажімо так, як москалі говорять, спустя 4 місяці. Війна, скажімо так, добігає до кінця, на мою думку. Ну, по назві відео ви знаєте, що сьогодні буду робити. Сказати чесно, в мене вийде, мабуть, ближчим часом відео, що зі мною, та й взагалі, що відбувалося протягом 4 місяців, що я не знімала. Думаю, це буде таке розмовне відео, буде цікаво його послухати. А сьогодні я хочу зробити розпаковку на Jade Hunter першої серії. Давайте спочатку трішки історії, як же я полюбила Rainbow High, і я вам покажу в кінці, коли зроблю розпаковку, двох інших, які в мене є в колекції. Любов до Rainbow High в мене почалась десь близько року тому. Як я побачила відео в Наташі Кісельової, тобто в Берсіка. Коли вона зняла обзор, я ж не пам'ятаю на кого, на свою першу, теж обзор на свою першу, скажімо так, ляльку, мені припали до душі їхні круглі лиця. Вони мені дуже почали сильно нагадувати Rainbow High. А ще прикол вам розповім. То, що вони кольору веселки. Ну, я не буду питати історію Rainbow High, всі ви прекрасно знаєте. Мультфільм я не дивилась, але планую в зимових канікулах подивитись. От. І просто от хочеться от отримати. Коли мені купили першу, я не вмовляла, бо мамі вона теж сподобалась. І я саме за ту, яку я от покажу, я саме за нею охотилась. І я на той час не планувала знімати ніякі обзори, просто хотіла от купити і для себе, типу, знаєте, мати, щоб можна було, ну, отримати. Першу мала, потім побачила другу, а ну, я дуже люблю салатовий колір, зелений, хакі, ну, всі відтінки зеленого. І коли побачила другу, <laughs> я така, все, вона має бути в мене в колекції. І от я десь 3 місяці мала тільки дві. І чекала, я побачила в інтернеті, облазила пів Львова, не було, ну, цієї Jade Hunter. І я саме хотіла Jade Hunter не от в базовому вигляді, а от саме з зимовому одязі, бо мені так здалося, <laughs> що це буде, ну, дуже красиво, ну і так, ну, класно. Я розумію, що літом вона буде не конче, але ну ладно. От, тому побачила, взяла і дуже щаслива. Ну, любов почалась просто, побачила от в Берсіка відео, якщо в двох-трьох словах. І так, ну, і почала дивитися різні обзори різних, які є, їх там куча. І Cheerleading з тими бомбонами, але в нас не було, ну, вроді було, але вже нема. І пляжна колекція, але мені пляжна колекція не подобається із-за того, що там є рушники, а мені рушники самі не подобаються, ну, покривало там. Тому я вирішила, що От, і я надіюся, що на Миколая я отримаю четверту. Я одну маю на меті, але в нас поки що її нема, і я надіюся, що може в інтернеті десь замовлю. Ну ладно, пішли дайте обзор на упаковку. І так, ця упаковка значно більша за всі упаковки в Rainbow High, які є. Тому що тут в комплект ідуть їхні аксесуари. Так, почнімо давайте, навіть не знаю з чого, з лівого боку. Ця коробка вкрита таким, якби нібито снігом, <laughs> не знаю, як сказати. І от вона от переливається, ну всі то знають. Тут в неї скейтборд, <laughs> вроді, якщо так називається, точно не пригадаю. Winter Break назва колекції. Тут просто <laughs> нічого. Посередині сама лялька, назва Rainbow High. Внизу чотири головні героїні, не знаю, як їх всіх звати, тому що мультик, кажу, не дивилась. Зверху Collect the Rainbow, збери веселку, Jade Hunter і на такій квіточці, що то перша серія. Збоку її додатковий одяг, в моєму випадку це джинсова курточка зі спідничкою і з коньками. От, збоку тут у нас нічого, а тут збоку що йде в комплект. В мене от випадає, тому що так відклеїлось ззаді всі шість головних героїнь першої колекції Rainbow High Winter Break назва колекції. Вони на такому зимовому фоні, прям класному. Ну і більше нічого нема, кожен має свій аксесуар. А зверху у нас є ручка, щоб було краще тримати. Зараз. От, така от. І знизу не потрібна нам інформація, що є MGA. MGA, вроді так. Ну давайте почнемо її розпаковувати, бо, блін, я вже не можу дочекатися, поки я потрогаю її оцей одяг, шапочку і її коньки. Для розпаковки в мене є ножниці, тому давайте. Я то забираю, я то пізніше розпакую. Тут є такий скотч, і він трішки, його тут багато. Я вже кажу, три розпаковувала, тому знаю. Ой. Так, забираємо цей скотч, він нам більше не пригодиться. Я чесно, оцю розпакувати я не дуже добре знаю, тому що тут більша коробка. Цю коробку мені трішки жаль щось з нею робити, але ладно. Ріжемо, ламаємо, рвемо, тому що коробка нам не знадобиться. Так, я щось не дуже добре розумію, як то все має. А, все, згадала відбуватись. Тут у нас ще є такі штучки. О боже, вибачте. Я ніколи не знімала обзор ось такі розпаковку, давно, тобто не знімала, це для мене нове.
Тому зараз дуже класно має вийти відео. Тому, а до речі, ближчим часом чекайте ще відео. Тут, боже, скільки тут тих скотчів, я ж вам говорю, тут дуже багато скотчів. Прям дуже багато їх. І я прям не можу. А, воно само відкривається. Тут у нас теж є скотч. Впрочем, нічого нового. Я знімаю все наживо, скажімо так. Не дуже хочу щось порізати. От, відкриваємо. Тут є підставка. Це дуже добре, бо підставку я прям хотіла прям сильно. Так, тут є тільки підставка, більше тут у нас нічого нема. Таких вішалок, як фантому, але я тими не користуюсь, бо будинок купувати я не планую. Що там іде? Тому от. У мене вже є салатова підставка, ну, але то інакше. От. Відкриваємо. А ні, є вішалки, як бачимо. Я думала, нема. Ну, ладно. Зараз подивимося, що в нас тут є вішалки які. Перша ось така салатова Rainbow High. Друга така, щоб зачіпляти одяг. Теж значком Rainbow High. І от на підставку. Давайте зберемо підставку, вона вся з блискітками. Збирається вона легко. Там, де є ось такий штурпачок, то він іде якби на низ, ну і наверх. І підставка. От. От така в нас підставка. Ще у нас йшла інструкція. Так. Інструкція, напевно, да, як вдівати їй ці всі ковзани, то в нас все пізніше. Так, давайте розпакуємо саму нашу героїню. Виймаємо з коробки, ставимо на фон. Якщо вам фон не буде видно, ну да ладно. Вот. Вот наша красотка, можна доторкнутися. Так, давайте спершу визволимо її з кейсу. Як він називається. Розглянемо його разом з вами. Він ось такого чорного кольору, з такими лініями Rainbow High. Тут таке взуття салатове. Теж ззаді значки Rainbow High. І коли ми перевертаємо, пише Rainbow. Дуже класно. І переходимо до самої нашої героїні. Так, спочатку нам тут треба її визволити животик. Воно зачіплено. І не порвати бажано одяг. Саме гірше — це волосся. Ви б знали, як я не люблю розпаковувати волосся. Це для мене завжди якийсь жах чи щось.
От. Якщо вам сподобається розпаковка, я, можливо, буду просити ще батьків мені купити такі красуні і буду знімати побільше розпаковок. Залежить, скільки таке відео набере лайків і переглядів. Давно не знімала, кажу, в YouTube. Вирішила до вас повернутися з розпаковкою. От. Давайте я її визволю і тоді вам покажу, бо то буде довго. Ось, я її визволила. Давайте тепер. Потім буде на неї обзор. Поставимо її на її скейтборд. Давайте відкриємо її одяг. Бо прям вже не терпиться попробувати цей пух. Говорять, що тут використовують в Rainbow High справжній пух. Не знаю, чи правда це, чи ложь, як говорять росіяни, брехня, ну, не знаю. Хотілося, щоб була правда. Звісно, дуже красива коробка. Ну, нічого. Прям і коньки хочеться попробувати. Давайте я розріжу. Ось тут. І тут, внизу. Ой, воно тут так важко ріжеться. Ой, боже, то як вата. Я вам чесно говорю, то як вата. Ну, воно... Боже, я не розумію, навіщо причіпляти намертво цей одяг? Тут треба владі підкріпляти, зараз до вас повернусь. Все, звільнила. І ви б знали, які тут класні лижі. Це... Ой, не лижі, а коньки, це піпець. Так, давайте все по порядку. Я її перевдівати не буду. Ну так, давайте все по порядку, ручки трясуться. Так, знімаємо обзор. Тут, якщо підставка трохи стачить. Так, обзор. Почнемо з неї на фоні авокадо, Жори. Так, я просто, дивіться, я не буду, знаєте, як берсик, все детально, просто от я вам її покажу зблизька. В неї, скажу прикол, в неї <laughs> волосся не лізе. Це моя перша Rainbow High, в якої не лізе волосся. Я просто вам покажу детально. В неї ось така жабка, <laughs> ось такий файний пампушок. Я ще з руки не зняла цю штуку. Просто подивіться на її детальну куртку. Просто. Вона реально з такого матеріалу, як справжня куртка. Ззаді потім покажу взаді. А тут вже причіплено. Давайте зараз відчіплю. Секунду. Зараз. Все. Я просто буду знімати. Дивіться. Просто на цю детальність це піпець. І тут причіплено, да? Секундочку. Зараз я, ой, відчіплю її і тут. Тут буде важче. Зараз, секунду. Так, просто детально. <laughs> Прикольно. Я не буду робити навіть обзори детальні, боже, в неї справжні тут ремінці. Люди, це no comments. Подивіться на її штани. Просто, просто подивіться. А взуття.
Я балдею. Давайте подивимося її взаді. В неї дуже таке гарне зелене волосся. Камера не передає цього кольору, але воно реально дуже зелене. І просто в неї капюшон. Так, підставка мішає. В неї капюшон. І взаді просто, подивіться, Rainbow High щось китайської. І тут резиночка. Які в неї штани взаді. Ну, то для кращого зняття його Rainbow High і просто підошва. Просто. Я не знаю, як вам ще детальніше показати. Я не хочу знімати з неї куртку, ну <laughs> ладно. Так, давайте покажу детальніше оці її штучки. У мене з Rainbow ще нема. У мене інші. От, подивіться, просто. І от. Була ще десь третя, ну ладно, от така підставка. Ножниці це не звідси. Грабінець. А Rainbow High тут написано. Просто. Ну просто подивіться, я не знаю просто, як коментувати коньки. Детальність на вищому рівні. Якщо про запах, то запах воно трошки має, але воно вивітриться, я вам то говорю. Другий такий самий. І ця одежка, я поки що її відчіпляти так не буду. Просто тут в неї пише Rainbow. Тут якийсь такий смайлик, теж Rainbow. Вона така шкіряна. Така файна, це просто. Ззаді отак. Спідниця. Це просто. Просто справжні ці гудзики. І тут, щоб вона не спадала. От, теж кишеньки, але не справжні, але просто і на рукавах. Але, блін, як вона мені подобається, це просто я не передам словами, вона просто дуже детальна. І макіяж, і шапка. Давайте, я не знаю, я б вам хотіла. Просто, я не знаю. Так. Давайте я вам покажу тантих. Ось моя сама перша, з якої почалась любов. Вона така чорніша. Вот. Таке в неї кольорове волосся. Я її другий наряд вам, на жаль, не покажу, бо його зараз при собі не маю. І тут дві косички. Якщо хочете якийсь детальніший обзор на оцю, то пишіть. А також в мене є, бачите, салатова, але трішки вона інакша. Це зовсім інша героїня, бачите, інша підставка, інше волосся, і взагалі вона вся інакша. От таке взуття. І вона теж з таким іншим макіяжем, і теж вся блистить. Вот. От такі дві в мене красотки. Тепер в мене буде і третя, вона прям, боже, я прям детально тут Sparkle пише. Тут ось такі штучки.
Мені прям в кайф. Вот. Ось таке получилося відео. Якщо хочете якийсь відеообзор чи ще щось, пишіть все мені в коментарях, звісно, якщо YouTube його не закриє. А якщо закриє, то нічого. Я обов'язково зніму обзор детальніший, тобто буду розповідати, як от Наталя, як Берсік, тільки трішки пізніше, бо зараз я не маю часу. А зараз я ще хочу зараз зняти ще одне відео, що сталося зі мною за ці 3 місяці, що не було в Ютубі. Тому сьогодні вийде два відео в Ютубі, таке комбо, тому що, ну, не було часу. <laughs> Тому чекайте наступного відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, пишіть приємні коментарі. З вами була я, Sofiya, і всім па-па!